Можна обрізати вовчки, які виросли всередині стовбура. Зараз ми покажемо. Є гілки, які виросли всередині стовбура. Жировий, ось. Важко їм різати. Може, ще рука не розробилася. Ну, обрізати можна такі внутрішні, які виросли, і вони толку від їх не буде. А оці край, подрізка, зараз не треба робити. Пройде півмісяця, зараз кінець січня, середина лютого, вже пройдуть основні такі приморозки, і тоді будете підрізати. Косточковим можемо тягнути непосредственно до самого обробітку. Тому що персики, слива, вони дуже бояться цього, ну, підморожування якби.
Оператор Лове самий ліпший і удобний.
Согласен, але він біля 2000 стоїть.
Так нормально,
Не кожен його зможе потягнути, той Лове.